І так, доброго ранку всім. Ми піднімаємося на Хом'як. Вже більшою компанією. До нас приїхав Артем. Артем, помахай людям. Артем у нас після травми місяць тому ногу зламав, але зібрався силами і вирішив покорити гору. Тобто молодий хлопець енергійний, має сили. Аня тут, як тут. Теж молодець.
Дивись, тут камні ще є.
Сьогодні другу гору хоче взяти. Вчора брала Маковицю, сьогодні бере Хом'як. Так що будемо по чуть-чуть трошки знімати, як, як ми піднімаємося.
Я тут на п'яту залізла на Маковицю.
Ага. Ми йдемо по коріннях дерев.
Так.
Тобто стежку обросли коріння дерев. Класно так. Взагалі вони так якби її тримають цільною, щоб вона не обсипалася сюди.
Я тут буду високо.
Туди вниз. Дуже класно. О, там скелі, камні. Класно.
Ми будемо туди йти.
Ми йдемо по маршруту. Нас трохи старші залишили за нею, але ми йдемо. Скажімо так, ми обігнали дуже багато груп дорослих. Так що ззаді нас ще дуже багато людей йде. Ми, скажімо, ведемо всіх перші.
Немає вже.
Далі люди йдуть, велика група людей. Ми догнали тут групу ще людей. Дуже велика кількість людей піднімається. Так що йдуть сюди всі, всі хочуть підкорити гору. Вже наверху знімемо, скільки народу вийшло. Так, ми перед завершенням нашого походу чотириста п'ятдесят метрів, самого жорсткого.
Червоного.
Червоний маршрут лишився.
Червоний маршрут.
Зелений ми пройшли.
Всі втомились, Аня вже не може.
Ні, я не втомився, я бодрий.
Каже, що не годна йти. Але я думаю, що з тих останніх чотириста п'ятдесят метрів вона вийде.
Тих останніх чотириста п'ятдесят метрів ми будемо лізти годину.
Годину.
Ну,
чотириста п'ятдесят метрів годину. Оце підйом. Сюди. От туди ми маємо повзти.
Ти потрогай моє.
Отакий тяжкий підйомчик.
такий самий. Тато такий самий. То то.
Що я? Я фотографую.
Ні, мене.
Я вже майже розучився говорити.
Розучився?
Лишилося нам пару метрів, а піднятися дуже важко.
Це не то, що важко. Це йоханий трактор.
Ага.
Подивись, яка там краса.
Да? Ну так, але вона за деревами, та краса там.
А там Ані забрав тут ніс. А я поніс. Я думаю, поніс. Ну він заховався.
О Боже. Важко.
Бет.
Це що таке? Це що таке?
Це називається.
Це якась штука така. Тут бомбезно, між соснами. Вообще.
Стасік, подивись на маму.
О Боже.
Ще одна червона краса.
Що це таке є?
Остання червона краса.
Стас, тримайся.
О. Що, упав?
Артем, знімай нас, як ми піднімаємося, потім вкладеш це. Сфотографіруйся.
Неймовірно.
Я йду на лабіринт, я не загублюсь.
Не загубишся в лабіринті? Сама будеш повзти там. Дивися, щоб ти. Ань, почекай, сама не йде.
Я не...
То небезпечно.
Я відчуваю себе на морі.
Небезпечно.
І я на морі, і я на морі.
Я відчуваю себе на морі, коли...
Є.
Ой, Ігор, може б ти йшов, Аню.
Та там Артем вже йде трохи за нею. Він вже учиться бути батьком.
Да.
Ми маємо
Оце да, оце підйом. Тут ліфта треба.
Ми маємо подобати. Ой, на Хом'як хочуть радербан класти. Або з нього спускати.
Ой, йошкін кот, давай. Добре, що є гіляки, що за них триматись можна.
Останніх двісті метрів.
Та, це останні двісті метрів таких жорстких.
Пройдено, да, Чекпоінт.
Аня поповзла як павук.
Чекпоінт, да. Не витягнути.
То то я повзу як павук. Як сліпий.
Ой, падаю.
Є, їдемо далі.
Я так не залізу.
Вилізе? Що, складно?
І там сади. А там не замай.
Нажимаю, давай. Оп, чик. Тут можна сфоткатись. Ань, не спіши, давай тут сфоткаємося. То ні, ні. О! Дивись, пише Аня. Сама перша викарабкалась.
Та. Сама пе.
Ти поняв, що треба було робити, щоб в неї сили з'явилися?
Ага.
Ми прийшли.
Ми прийшли.
Тато, а куди буду тут?
Зараз будемо шукати.
Аня, вітаю.
Мама.
Молодець.
Все, пішли шукати обуду.
Йдемо.
Пішли.
Йдемо.
Пішли. Я подумаю.
Вон там вон дядьки, вон. Що там в нього є?
Пішли.
Медаль.
Не дай.
Добрий день.
сто дев'яносто.
А є у вас медалі?
Є, звичайно.
Все, нам треба медаль. Дві штуки.
А лабуба є?
Я лабубу є.
Слава Богу, нема.
За другий день.
Та, за другий день друга гора. Кажи, я сильна. Молодець.
Незалежно.
Та. Де наші, щоб їх зняти і їм кофе взяти?
Так, зразу спитаєте розчинну, заварну або три в одному.
Добре. Зараз. О, повзуть там. Стасік десь там є. Десь там я бачив, зеленівся. <laughs> Ти дійшов, молодець. Що, Стас, дійшов?
Так.
Вас вітає хом'як.
Тебе вітає
Ага.
хом'як. Одівай.
Не мене.
Вау. Це більше медаль, ніж на Маковиці.
Та більше.
Я, я би так.
Це вища гора, сильніша. Ну, Аня дала дьору, ми за нею не встигали.
Вона так сумка ця до них.
Як вам?
Супер.
Варта було?
Так.
Аня, ти задоволена?
Так.
Стас тільки обережно, мене там кава.
Ти зробила неймовірне.
Мама, вот на, я вже.
Вона сама перша вибігла.
Кава моя, кажу, обережно.
Я знаю, я ж дивлюсь під ноги.
Ну тут. Селфі хоч, давай я тебе сфоткаю.
Та я хочу панораму цю зняти. Панораму гір.
Обережно, Аня.
Це просто казка.
Так, бери, бери сюди, під- піднеси вниз.
Даша, повернись.
Отут внизу став.
<laughs>
А чуєш, даш мій телефончик?
Дам. Сій.
Бо я думав, що він там.
Але то
І все. Ми вилізли.
я ще хочу.
Зараз будемо спускатися, вже пофоткалися повністю.
Ні, ще не.
Діти медальки свої отримали. Так, годинку ми вже тут відпочили, кави попили, будемо вертатися.
Ігор, куди знімай?
Гарного настрою всім. Так що варто сюди йти. І з дітьми, і з бабусями, дідусями.
І навіть з прахом.
Та, тут дехто приходить розвіяти прах, та, своїх родичів.
Так. Щоб вони.
Щоб вони були, як то кажуть, вічно в горах.
Так. Я ще побудував отаку міні міні хом'яка отут міні.
Літали. Добре, молодець. Побудував міні-хом'яка. Все, гарного дня.